Привіт! Вітаю тебе! Ось і закінчилася зима. Розпочалася рання весна. Ти вже встиг відчути на собі перші промінця сонця. Почали прокидатись лісові звірі. Це ведмідь, барсук. Навіть їжачки вже стали бігати лісом. Незабаром з'являться перші комахи й метелики, які теж будуть мандрувати лісом. З теплих країв вже почали повертатись додому дикі качки. А чи знав ти, що з кінця зими в багатьох тварин хутро становиться рідшим, змінюється його забарвлення? На початку весни у багатьох тварин починають народжуватись дитинчата. Перші, хто народжують, це зайці. З самого народження зайченята проворі, пухнасті, з розкритими очима. Вже через декілька тижнів вони готові до самостійного життя. У білки народжуються більченята. Вони зовсім маленькі, безпомічні, сліпі, і в них зовсім немає хутра. Лише через 5 тижнів вони починають просинатись, а вже через декілька місяців можуть жити самостійно. У диких свиней народжуються маленькі поросята. Вони смугасті. В них можна побачити смужки на шерсті. Так великим тваринам легше помітити їх при полюванні. Коли народжує лисиця, вона риє глибоку нору з додатковими виходами та входами. Лисенята народжуються маленькими і безпомічними. Лисиця довго годує їх, а потім вирушає на полювання. Коли ж лисенята зростають, то вони вже можуть полювати самостійно. Ознаки весни – це пробудження звірів, їх перевдягання в різне хутро, а також народження нових дитинчат. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Бувай!